Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні поговоримо про нашу жіночу тему. Що треба знати самотній жінці? Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться і не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Це дуже важливо для просування мого ютуб каналу. А також напишіть у коментарях свою думку. Як ви вважаєте, чи наші жінки, хто не одружений, хто не є в стосунках, чи вони є повноцінними, нормальними жінками? Отже, що треба знати жінкам, які не перебувають у стосунках? В нашому соціумі дуже негативне ставлення до самотніх жінок. Та взагалі до самотності дуже негативне ставлення. Самотність вважається якимось дуже, ну, таким негативним станом чи якимось нещастям у житті. А тим більше це стосується жінок, бо також у соціумі існує думка, що самотні жінки – це якісь дефективні, неповноцінні жінки. Якщо ти не одружена, або, не дай Боже, ти ніколи не була одружена, то ти або стара діва, або синя панчоха. Дивіться, а кому це вигідно займатися таким сексизмом? Бо у нас в соціумі поруч із такими образливими ярликами на жінок, які не перебувають у стосунках або навіть не бажають бути у стосунках, чоловіки називають себе гордим словом «холостяк». А чи справедливо це? Бо чоловікам, як виявляється, нормально бути самотніми, неодруженими і навіть ніколи не одружуватися. Чому ж для нас, жінок, це виявляється якоюсь величезною проблемою, якоюсь е- таким соромом віддає, що якщо ти не виконала цю програму, то щось з тобою не те, ти якась дефективна, неправильна, неповноцінна, і щось треба а, терміново з цим робити. Отже, такі стереотипи соціальні, вони дуже сильно впливають на е, ментальність жінок, на формування їх свідомості, на взагалі а, на формування долі жінки в цілому. Бо багато жінок навіть не встигають усвідомити, а чи вони бажають одружуватися, а чи вони бажають взагалі того материнства, бути мамами. Бо потім виявляється, що та дитина і той шлюб взагалі був нікому не потрібен. Чому так багато розлучень? Тому що жінки після того, як одружуються з першим зустрічним, як так часто буває, закружило голову, щось там, якісь гормони полетіли вгору. І от шлюб і дуже швидко дитина.
Бо у всіх є, бо так правильно, так кажуть наші мами, тата, наші бабусі, дідусі. Програма номер один для жінки – реалізуватися як матір і як дружина. А що, якщо ми з вами припустимося думки, що не всім жінкам треба реалізуватися саме в цьому напрямку? Бо зараз ми бачимо дуже багато жінок, молодих жінок, які вже, ну, трошечки так звільняються від соціальних стереотипів, е, і які займаються кар'єрою, не поспішають народжувати дітей, не поспішають взагалі в шлюб. І вже є навіть такі, які кажуть, що а я не хочу одружуватися, а я хочу бути вільною, а я хочу жити заради своєї творчості, заради своєї кар'єри. От в мене є моя дитина, це моя справа. От в мене є розуміння того, що я хочу зробити для цього світу, чим я хочу бути корисною. Я хочу реалізовуватися в цьому напрямку. Ну не бачу я себе як мама і як дружина. І отут на допомогу бабусям і дідусям, які таких жінок цькують і кажуть, да коли вже ти народиш нам онуків, да коли ти вже одружишся, це ненормально. От вони якраз і тиснуть на подібну думку жінок. Стереотипне мислення, що у нормальних є сім'ї, є діти, призводить до того, що багато жінок потрапляють у стосунки із чоловіками, з якими їм взагалі не треба будувати стосунки. Багато жінок потрапляють в стосунки з токсичними чоловіками, аб'юзерами, або самі, не усвідомлюючи того, що вони йдуть проти себе, стають потім токсичними партнерками, токсичними матерями. Такі жінки ламають самі собі долю, і все це заради е, стереотипів, які панують в нашому суспільстві. Крім стереотипу, що треба вийти заміж, є ще один стереотип, що кожна жінка повинна народити дитину. Бо в старості стакан води, звісно. Бо на кого ж спиратися в старості? Бо самотність – це дуже страшно. І от бачите, куди це все призводить. Самотній жінці дуже жити страшно. Бо в старості якась дуже неминуча проблема спіткає таку жінку, якщо в неї не буде дитини, яка її буде утримувати, яка буде, якщо вона стане інвалідом, безпомічною, буде нянчити її. Оце все ми так формуємо своє майбутнє. Ми формуємо свою старість своїми думками. Бо якщо ви думаєте, що у вас буде прекрасна, цікава старість, в якій ви будете наповнені своїми інтересами, своїми потребами, вам не треба буде думати про те, а як зачепити свою дитину, як її прив'язати намертво, щоб вона нікуди не поділася, і як е, її позбавити свободи і волі, щоб вона була у старості вашою нянею. А якщо ви думаєте, що у вас буде цікава, прекрасна старість, ви навпаки будете займатися своїм здоров'ям, своїм життям, наповнювати його цікавими справами, хобі, можливо, бізнесом. Але ж стереотип «треба народити дитину», він нікуди не дівається. А стереотипи впливають на наше життя тільки тоді, коли ми не усвідомлюємо себе, коли ми не усвідомлюємо свої потреби, свої інтереси, свої бажання, коли ми не маємо контакту із своїм власним внутрішнім «я», коли ми знаходимося під впливом наших дитячих травм, наших установок, стереотипів, які багато поколінь наших пращурів передавали нам. Адже цими стереотипами багато поколінь наших пращурів позбавляло жінку гідності, позбавляло жінку свободи вибору, позбавляло жінку свідомості і контакту із тим, що я хочу, чим я хочу наповнити своє життя. Якщо ви вважаєте, що стереотипи все ще впливають на вас, на вашу ментальність, якщо ви не відчуваєте себе щасливими, вільними від того, щоб відповідати очікуванням соціуму, соціуму, я пропоную вам стати на шлях розвитку своєї свідомості. А для цього в мене є зараз дуже цікаві проекти, онлайн-групові терапії. І зараз ми набираємо нові дві групи по вівторках і по суботах, на яких ви зможете доторкнутися до свого внутрішнього «я», побачити, хто ви є насправді, відчути себе справжню, позбавитися всіх установок і стереотипів. Для того, щоб потрапити до мене на онлайн-групову терапію, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал під цим відео в описі. І там в закріпленому повідомленні ви знайдете інструкцію, як долучитися до онлайн-групи. Онлайн-групи будуть проходити раз на два тижні, всього десять груп. Поспішайте, бо кількість учасників обмежена. Отже, рухаємося далі. Що ж нам робити з цією самотністю жінкам? Що треба усвідомити самотній жінці? І перше, що я пропоную і на чому я роблю наголос в цьому відео, це позбавитися від стереотипного мислення.
Позбавити себе від тих установок. Це непросто. Я знаю, як це непросто. Але ви повинні зрозуміти, що в своє життя ви повинні жити для себе, а не для інших людей. Що люди скажуть, що вони будуть думати про вас, які оцінки, ярлики вони вам навісять, це взагалі вам повинно бути на це наплювати. Друге, що я пропоную зробити, це поставити собі запитання: а для чого мені чоловік? Приклади відповідей на це запитання в мене дуже, прикладів дуже багато, і вони е, досить цікаві. Жінки кажуть про те, що щоб утримував мене, щоб спиратися на нього, щоб е, народити дитину. І це все такі, знаєте, інфантильні причини, щоб одружитися або завести собі стосунки із чоловіком. Насправді, дорослі стосунки, вони для того, щоб любити одне одного, віддавати одне одному. Але якщо у вас є дефіцити, якщо ви самі не наповнені, що і як ви можете віддавати іншій людині? Якщо ви не любите себе, як ви можете любити? Тому перш ніж будувати стосунки, треба наповнювати любов'ю себе. Бо, як сказав один е, філософ, мудрець, що самотнім людям, які дуже бояться самотності, протипоказано вступати в стосунки. Треба навчитися бути самотніми і щасливими. Друге, що я пропоную, ще поставити себе друге запитання: а навіщо мені діти? І тут теж прикладів дуже багато різних дуже нарцисичних відповідей. Щоб продовжити рід, наприклад, а ви дитину спитали, чи хоче вона продовжувати рід. А щоб навчити дитину всьому, що я знаю, а звідки ви знаєте, що все, що ви знаєте, треба дитині? Бо це взагалі-то окрема особистість. А щоб там в старості стакан води, ну це відома народна мудрість. Тобто це все нарцисичні, егоїстичні причини того, як використати дитину. Адже, як і з партнерством, дитину треба народжувати тільки для того, щоб подарувати їй життя, подарувати їй любов в дар, безкорисно, а не для того, щоб потім пред'явити їй рахунки в старості. Перш ніж поспішати в стосунки і позбавляти себе самотності, вам треба пропрацювати кілька речей в своїй підсвідомості, які можуть зробити ваше життя нещасливим або взагалі зруйнувати ваше життя. І перше – це ваші дитячі травми.
які не дадуть вам побудувати щасливе подружнє життя, щасливе батьківство. Вони будуть завжди впливати на вашу підсвідомість і керувати вашими реакціями, емоціями, вашою поведінкою. По суті, нам треба пропрацювати свою співзалежність, бо будь-яка співзалежність, фінансова, емоційна, сексуальна, будь-яка співзалежність, вона призводить до токсичних стосунків. Або там, де є співзалежність, є страх втрати, є почуття провини, сорому, гнів, відраза, там все те, що нас робить нещасливими. От ще що треба зробити, перш ніж будувати стосунки і йти із самотності в партнерство, це навчитися будувати свої внутрішні опори, спиратися на себе, знати, що в будь-якій ситуації ви зможете спиратися на себе і не шукати зовні в партнері тата або маму, бо дві дитини не побудують нічого здорового і стійкого, стабільного. Ось ще один напрямок, як працювати над собою. Вам треба навчитися в самотності відчувати радість, бо самотність – це такий же дар, як і партнерство. Не треба будувати своє життя навколо одного сенсу або сенсу, як кажуть багато матерів, ти сенс мого життя, кажучи це дитині, або сенсом життя робити партнера. Бо, по-перше, це важко тому сенсу брати відповідальність за ваше життя, а по-друге, це конструкція дуже нестійка, як картковий будиночок від будь-якого вітерця все може рухнути. І тоді ви опинитесь знов очі в очі з тим, чого ви так сильно уникали, із самотністю. Але не плутайте самотність з усамітненістю. Бо е, мені багато жінок кажуть, ой, я люблю побути на самоті, мені так класно, приємно. Але е, на самоті побути, знаючи, що ви не самотня, це одне. А от бути е, не в стосунках, спиратися повністю на себе, не відчувати е, туги або ну, такого страху, що ви будете безпомічною, це зовсім інше. Бути наповненою собою, а не кимось. Запам'ятайте, що треба наповнювати своє життя собою, власними інтересами, своїми хобі, кар'єрою, бізнесом, не кимось, а чимось. Але без підготовки це дуже складно зробити. Тому я пропоную вам свою допомогу у вигляді онлайн-групової терапії, на яку ви можете потрапити, підписавшись на мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відео, а в телеграм-каналі ви знайдете закріплене повідомлення, в якому є інструкція, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію, на якій ви зможете пропрацювати свої дитячі травми, побудувати свої кордони, налагодити контакт із своєю внутрішньою дитиною, із своїм внутрішнім істинним я, отримати доступ до своїх істинних потреб, позбавитися стереотипів, які заважають вам бути щасливою. Тож приєднуйтесь до онлайн-групової терапії. Чекаю вас там. Все, що мені вдалося зробити в моєму житті, це складно, непросто, але я знаю як. І на сьогодні можу сказати вам, що мій дорослий син, якому зараз тридцять шість років, він вільно за власним бажанням спілкується зі мною, йому цікаво зі мною спілкуватися. Також я маю зараз партнера, який кохає мене, і мені дуже цікаво проводити час із ним. Але я ж е, пробудувала свої власні кордони, тому я знаю, що найголовніше для себе – це я. І що найголовніше – це не втрачати себе і свої інтереси, вміти проговорювати, мати діалог з партнером. Все це я вмію робити у власному житті, тому я знаю як, і я спробую вас навчити всьому цьому. Отже, чекаю вас на моїй онлайн-групі в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в цьому відео в описі ви знайдете і закріплений коментар, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в групу. Ну і, звісно, в кінці цього відео я е, прошу вас підписатися на цей канал, е, відкоментувати це відео, що ви думаєте з приводу жіночої самотності. Чи це окей для вас, чи це все ще дуже страшно. Ну і ваші коментарі, будь-яка ваша активність дуже сприяє просуванню мого ютуб каналу. Будь ласка, буду рада кожному коментарю більше семи слов, бо алгоритми ютубу рахують саме такі коментарі.